Опа. Що, а взагалі як запахло.
Все почалося п'ять років тому з кухні, звичайної кухні на квартирі, коли ми згадали, як це в дитинстві жарили чорний хліб, і це було в дитинстві так смачно, що це й була основна ідея створення грінок хвилястих. Ми випускаємо снеки, які, як правило, смакують люди, коли відпочивають. І завжди, завжди вважали, що от ми представлені на святі. Але з перших днів війни ми зрозуміли, що наш продукт стратегічний. І все, що було у нас на складах, ми віддали на війну. Ми придбали мукопросіювач, ми придбали тістоміс, ми придбали дві розкатувальні машинки. Що з Курахова вчора?
З Курахова відправили, хлопці отримали нашу посилочку, дуже задоволені, обіцяли відео.
Угу. Кожен працівник може відправити посилку своєму другу, своєму брату, своєму чоловіку. Приходять співробітники, говорять адресу, і ми за свій рахунок відправляємо військовим посилки. Відгружаємо продукцію на Херсон.